Ну а повертаючись до завтрашньої інавгурації 47-го президента Сполучених Штатів, розуміємо, що може статися все, що завгодно. Завтра канал 1+1 підготував для вас спеціальний ефір, присвячений цій церемонії. Варто не пропустити. Інавгурація американських президентів – одна із найдавніших церемоній в історії Нового світу. За 236 років вона обросла нереальними легендами та історичними фактами, які теж виглядають неправдоподібно. Наш історичний розслідувач Станіслав Ясинський зібрав цікавинки, що дадуть змогу краще зрозуміти завтрашню церемонію.
Перший президент США Джордж Вашингтон свою присягу промовляв в Нью-Йорку. Генерал читав присягу в будинку федеральних зборів в майбутньому фінансовому серці світу на Уолл-стріт. Закінчив клятву він імпровізацією. «І хай допоможе мені Бог». З тих пір ці слова промовляє кожен наступний президент Америки. Міста, яке отримало ім'я батька-засновника США, тоді ще не існувало. Його спеціально спроєктували і почали будувати в 1791-му. Третій президент Сполучених Штатів Томас Джеферсон присягав і читав промову вже в новій столиці, в новозбудованій будівлі Капітолію. А ще в 1801-му Джеферсон не приїхав на власну присягу на кареті, як це робили його попередники. Він прийшов пішки, вдягнений як простий громадянин. Якщо промова Джорджа Вашингтона була найкоротшою, лише 135 слів, то найдовшою стала промова борця з індіанцями Вільяма Генрі Гаррісона. В 1841-му Гаррісон виступав перед Конгресом більше 2 годин. Найдовша промова при найкоротшому правлінні. Річ у тому, що Гаррісон виступав на дворі, утім надто легко вдягнувся і промок під дощем. Результатом стала пневмонія, яка вбила президента Гаррісона за 32 дні. Не всі інавгурації проходили в одному чітко встановленому місці. Після загадкового убивства Джона Кеннеді в 1963 році його віце-президент Ліндон Джонсон зачитав присягу на борту президентського літака, який підняли в повітря через заходи безпеки. А віце-президент Келвін Кулідж складав присягу в своєму сімейному фермерському будинку в штаті Вермонт, як тільки довідався про смерть президента Воррена Гардінга. Перше фото інавгурації з'являється за часів 15-го президента Джеймса Б'юкенена. Президент Келвін Кулідж вже під час публічної інавгурації в Вашингтоні вперше присягав в прямому радіоефірі. А приведення до влади Гаррі Трумена вперше від початку до кінця показували по телебаченню.
Тепер щодо дати. 20 січня стало офіційним інавгураційним днем вже в 20 столітті, бо протягом 150 років президенти присягали 4 березня, а перехід влади до наступника тривав не 11 тижнів, як зараз, а майже 4 місяці. Утім, в 1933-му Франклін Делано Рузвельт вирішив змінити традицію, адже США були в епіцентрі Великої депресії, і новий президент мав блискавично братися до роботи. І ще щодо поступової і мирної передачі влади. Кілька разів в американській історії президенти-попередники настільки ображалися на наступників, що їхали з Білого дому геть, не чекаючи на традиційну інавгурацію. В 1952-му Гаррі Трумен спеціально покликав свого наступника, найлютішого політичного опонента Дуайта Ейзенхауера, в Білий дім випити чаю. Ця традиція чаювання двох президентів відтоді була порушена лише раз – Дональдом Трампом, який оголосив вибори сфальшованими і бачити свого наступника не захотів. Саме цей мирний перехід і сталий поступ, яким Америка рухається вперед більше 230 років і наповнює сенсом кожен рух, який робитиме завтра новий президент. Дональд Трамп може змінити певні традиції, проте суть головних процесів демократії він зламати не зможе. Станіслав Ясинський, ТСН Тиждень, Марафон Єдині новини.